Детальніше про візит президента США у Росію, також про те, який вплив він може мати на українсько-російські стосунки, ми поговоримо з гостем нашої студії, головою Українсько-американської координаційної ради Ігорем Гавдяком. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Тож, скажіть, будь ласка, який, яку оцінку ви б дали візиту Обами у Москву?
Я думаю, що зараз ще заскоро дати остаточну оцінку, але на загал я думаю, що візита з, з боку Америки була успішною. Все ж таки було піднято, піднято питання скорочення ядерної, ядерного озброєння, і здається, що це буде незадовго підписано. Це дуже добре. А з другого боку, президент Обама в ніякому випадку не продав інтересів Америки. Він дуже себе поводив достойно, а я думаю, що ті, що мали нагоду бачити його в Росії, на жаль, не всі могли бачити, бо уряд не дозволяв, щоб загальне суспільство Росії бачило президента. Я думаю, ті, що бачили його, бачили, що він є прекрасною людиною і хоче мати гарні відносини з Росією.
Скажіть, а що корисно Україна могла б взяти з цього візиту?
Я думаю, корисно є те, що дуже чітко президент Обама підкреслив, що такі питання, як поборювання тероризму чи е, скорочення ядерної зброї, не може бути пов'язане з питанням таких держав, як Грузія, Україна особливо, питанням НАТО і, і так далі. А він заявив цілком чітко, що сьогодні є інший світ, що не можна ділити світ на держави, які є під впливом Росії, і держави, які мають бути під впливом Америки. Він заявив, що кожна держава, самостійна держава має свої власні інтереси і повинна ті інтереси боронити. І також заявив, що вступ до НАТО залежить від держави, яка цього бажає, а не від когось іншого.
Скажіть, будь ласка, чи бачите ви якусь чітко вибудовану політику адміністрації Обами щодо Східної Європи в цілому і України, зокрема?
Здається мені, що це є зараз процес вироблення такої політики, що він ще не закінчений. Обама є президентом щойно шість місяців. На загал я би сказав, що це є продовження політики колишньої адміністрації. Я не бачу великих, великих змін в майбутньому. І я думаю, що це є добре.
А чому Обама, на вашу думку, ви як представник діаспори, будучи у Москві, не заїхав до України?
Ви знаєте, діаспора була дуже поділена над, над цим питанням. Деякі вимагали, щоб зверталися до, до членів діаспори, щоб ми писали листи до Обами, щоб ми заохочували його поїхати до Москви. Я сам не був певний, але остаточно я вирішив, що краще є, щоб він так і не їхав до Москви, до, до Києва по дорозі до Москви, чи з Москви, як вертався, заїхав до Києва.
Чому?
Бо здається мені, що це за, за, за чітко лучить політику Америки до Росії і України, що це є дві інші держави. Є політика Америки до України, є політика Америки до Росії. Нема, нема якоїсь злуки тут і не повинно бути. Я дуже радий, що президент посилає свого віце-президента Байдена, який поїде до Грузії і до України. Це є цілком що іншого. Я вважаю, що ми повинні, тобто українська громада в Америці, повинна тепер звертатися до президента Обами, щоб він зустрінувся з президентом Ющенком, як він буде тут в вересні в Нью-Йорку, і щоб він остаточно також поїхав до України, може бути разом з іншими державами Східної Європи, але не завжди Україна і Росія злучувати одно з другим.
Дякую вам. І ще хотів одну тему би зачепити. Нещодавно у світ вийшов перший з чотирьох томів хроніки про Голодомор в Україні. Ось така книга, я зараз її покажу нашим глядачам. Цей проект профінансувала очолювана вами Українсько-американська координаційна рада. Скажіть, будь ласка, яке його завдання?
Ми, наше завдання, перш за все, є, що це повинен бути пам'ятник жертвам Голодомору, науковий пам'ятник. Наш, ми вважаємо, що завданням нашої цілої громади і моєї організації повинно бути висвітлювати правду про Голодомор, про геноцид українського народу московським режимом. А тому ми присвятили цих перших двадцять тисяч на, на видання цього тому, і ми збираємо фонди на дальш, видання дальших томів. Ми створили фонд Голодомору особи, особливий при УАКРАді, і дуже гарно наше суспільство відзеркається.
Скажіть, у нас є ще одна хвилина. Чим відрізняється це видання від видань, які виходили до сьогодні?
Це видання є видання а, архівних документів, повних архівних документів. Воно заперечує а, мос, напрям Москви, яка старається вживати, маніпулювати архівами, щоб доказати, що Голодомору не було. Взагалі, це є протиставлення дезінформації, яка виходить сьогодні з Москви. Тому ми є горді, що ми можемо підтримувати оце видання і будемо старатися дальше, дальші видання підтримувати фінансово.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був голова Українсько-американської координаційної ради пан Ігор Ґавдяк.